Феєричний виступ Леді Гаги. Співачка влаштувала справжнє шоу на очах мільйонів. Зірка виступила з тринадцятихвилинним концертом у перерві під час фінальної гри Національної футбольної ліги США, відомої як Супербоул. Гага з акробатичними трюками літала над головами шанувальників. Під час короткого виступу змінила декілька нарядів, а справжнім шоком для глядачів стали триста дронів, які у небі створили прапор Сполучених Штатів Америки під відому американську народну пісню, яку і виконувала Гага. Недаремно зірка так викладалася на концерті, адже її виступ шанувальники вже називають одним з найкращих. Нагадаємо, Супербоул – це фінальна гра за звання чемпіона ен еф ел в США. І за традицією організатори запрошують зірок для виступу в перерві матчу. Так, раніше на кубку виступала і поп-діва Мадонна, і Бейонсе та Бруно Марс.